Панахиду по світлій пам'яті генералу УПА Роману Шухевичу у церкві Чесного Хреста провів декан Надвірнянської Української греко-католицької церкви отець Ігор Шліхутка за велелюдної участі прихожан і місцевої влади. Це аж дивно, але саме маленька Івано-Франківщина народила героїв, які очолили національно-визвольну боротьбу українського народу сорокових-шістдесятих років ХХ століття. Це Степан Бандера і Роман Шухевич. І це в честь цих провідників п'ятого березня містом зі смолоскипами пройшли військові ліцеїсти, молодь Надвірної і поважна місцева громадськість. Смолоскипна хода була присвячена і героям Майдану, Небесній Сотні, а також тим тридцятьом тисячам майданівцям, які побігли в ту останню вирішальну атаку на кулі, яка вирішила все. Але найбільше здивування викликає саме населення Галичини, яке за Україну в буквальному змісті цього слова готове йти на смерть. І це найбільше жахає ворогів. Звичайно, дуже багато чинників приклалось до нашої перемоги, Революції Гідності, але особливе слово слід сказати про свободу. Без їх підготовлених бійців народ би був не встояв. І тому на урочистому вічі біля собору Благовіщення у Надвірній представникам цієї політичної сили теж надали поважне перше слово.
Сьогодні постає питання, або ми виграємо цю битву за волю України, виграємо у цієї навали, яка насувається з півночі на нашу землю, і перемагаємо, і живемо так, як білі люди в всьому світі, або знову ж таки ганьба, поразка і знову довга-довга боротьба до свободи і волі. Це, ці слова сказав також Герой України В'ячеслав Чорновіл на початку дев'яностих років. Сьогодні дві тисячі чотирнадцятий рік. На двадцять четвертому році незалежності ці слова далі актуальні. Подивіться на цей прапор Івано-Франківської сотні. Він, бачите, прогорівший, такий, він з того поля, з того поля бою, де впали наші герої. З того поля бою біля Маріїнського парку в Києві, по вулиці Грушевського, де загинув наш побратим Сергій Дідич, де постраждали дуже сильно наші надвірнянські герої і, і всі хлопці ті з Надвірнянського району, які були присутні в тій битві. І зараз, друже Романе Шухевичу, друже командире, Ти можеш пишатися, ти виховав тих героїв, які дійсно, беручи приклад з тебе, віддають життя за волю України і через шістдесят чотири роки після того, як ти, як ти впав. шістдесят чотири роки після твоєї смерті так само є ті самі герої, які борються за українську незалежність. І тому, товариство, зараз постає питання, так прожити це життя, так показати це, це життя, щоб оті москалі, оті славні в лапках північні сусіди ще пам'ятали нас багато поколінь.
Але на цей раз ми не будемо сперечатись, хто більший герой, хто менший. Попереду багато роботи і чвари нам не потрібні. І добрим прикладом тут є генерал УПА Роман Шухевич, головокомандуючий, який рівночасно був надзвичайно простою людиною.
Історія здатна на повернення, адже сорокові-п'ятдесяті роки, коли Роман Шухевич разом зі своїм побратимом Степаном Бандерою боровся проти фашистсько-німецьких загарбників, проти тих загарбників, які були чужими на нашій землі. І сьогодні, на двадцять третьому році незалежності, наші побратими, Герої України, представники Небесної Сотні, і ми разом боремося проти донецько-фашистських загарбників, які двадцять три роки нашої історії тримають у ярмі нас всіх. І сьогодні, як нікому не секрет, сьогодні те, що відбулося в горнилі боротьби дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, показали, що українська нація незламна, нескорима, патріотично налаштована, народилася в горнилі і в жорнах боротьби.
Головокомандувач УПА Роман Шухевич пішов у легенду, але усім прийдешнім поколінням тепер будуть розказувати про його дивовижне життя.
Українська повстанська армія на чолі із Романом Шухевичем охопила своєю військовою діяльністю терени Рівненської, Волинської, Хмельницької, Житомирської, Вінницької, Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської та Тернопільської областей. Ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Роман Шухевич очолив Генеральний секретаріат Української головної визвольної ради. Загинув Роман Шухевич п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогорща Львівської області внаслідок добре спланованої та організованої спецоперації ен ка ве ес. Проте національно-визвольна боротьба українського народу не завершилась. Вона тривала і після смерті Романа Шухевича. Національно-визвольна боротьба українського народу за демократичні права і свободи, проти корупції, проти е, Антилюдської незаконної діяльності правоохоронних органів за європейську Україну триває і досі.